Відпочивали ми з дружиною в Буковелі. І коли поверталися в Полтаву, у нас було трошки часу, ми заїхали у Франківськ. І, ну, буквально це було там пару годин. І ми погуляли по місту, подивилися, пофоткались, зайшли, поїли. І залізли на ратушу, і нам дуже кайфово все це було. І коли ми залізли на ратушу, подивились на місто, а я їй кажу: давай сюди переїдемо. А вона каже: ну давай. Ми посміялися і все, а запрос пішов. Мені не подобається заїжджене слово "вихід з зони комфорту", але от тут воно працює. Ти повинен вирішувати якісь питання і організаційні, і спілкуватися з новими людьми, знайомитися. В ході свого переїзду зрозумів, що люди в шоці, і мене дивувало те, що їх дивує. І вони типу: як ти переїжджаєш? Ти отак прямо переїжджаєш? От, і, ну, мені не здається, що це щось складно. Тим більше зараз такий час, в нас мобільні професії, ми можемо працювати з будь-якої точки, де є інтернет, і ти просто вибираєш комфортне місце, знімаєш там квартиру і їдеш туди працювати. Які проблеми? Атмосфера дуже сімейна, офіс комфортний, все як прийнято в Beetroot. Всі посміхаються.